Яка ж вона, моя Україна? Для нас найкраща у світі. Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна. В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, зробило її державою. Ми пропонуємо історично-патріотичну мандрівку з питаннями та відповідями «Наша Соборність».
Що ж таке соборність? Соборність – це єдність усіх українців навколо головної ідеї нашого майбутнього. Південь і північ, захід і схід – єдина країна. Це соборна Україна.
Коли ж Україну проголосили соборною? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді було оголошено акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Після довгих перипетій українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року? За свідченням очевидців, у Києві день був сонячний, був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софійській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? З великим захватом. Нарешті нам випав шанс збудувати власну, відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Це дало? Єдність. Тепер ми були разом, а разом, як відомо, і легше ворогів долати, і країну будувати. В наші дні це довели особливо яскраво.
Хто був присутній при оголошенні Акту Злуки? Володимир Винниченко, голова Директорії, Федір Швець, член Директорії, полковник Євген Коновалець приймав парад. Було дійсне славне свято.
Тільки цей акт злуки означав: нарешті українські етнічні землі наблизилися до омріяної незалежності, Україна отримала шанс на самостійне існування.
А чим ще славиться двадцять друге січня для історії України? Так, це ще й перша спроба проголошення незалежності, що сталася саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді четвертий універсал Директорії У Н Р спробував оголосити про народження нової держави. Але у ході військово-політичної боротьби це довелося відкласти, як відомо, аж до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Відколи свято стали відзначати? З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді в перший День Соборності було оголошено державним
Які кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно, вільною та незалежною країною, де весело сміються діти, розквітає соняшник, колоситься пшениця. Всі люди живуть в мирі та злагоді. Звичайно, без війни. Звучить як новорічне бажання.
Яким стане наш особистий внесок у велику Україну? Сумлінне виконання обов'язків та дотримання прав. Ми готові старанно вчитися задля розквіту України.
Яким ми бачимо святкування Дня Соборності в наступному році? Вільний, мирний Київ, як і у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Військовий парад урочистості. Це буде схоже не тільки на День Соборності, а ще й на День нашої перемоги.
Кого з поетів захочеться процитувати? Передусім Тараса Шевченка або Івана Франка, хоча, певно, і Василя Стуса чи Лесю Українку, а може, і Ліну Костенко. Словом, ми ще не вирішили. Але добре, що українців багато, і поетів теж вдосталь. Усі оберуть собі до смаку.
Що нам захочеться повторити? Мабуть, живий ланцюг, що організували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді люди взялися за руки від Києва і аж до Івано-Франківська, через Львів. Та ми, певно, зможемо прокласти маршрут, щоби люди об'єдналися у кожному обласному центрі, у всій Україні, від Луганська до Івано-Франківська, від Донецька до Чернігова.
Яке бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найбільше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, найкраща нація, і це визнав увесь світ.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, Зе Се У. Ми ще не один рік, а може не ще одне десятиліття будемо дякувати цим сміливцям за те, що можемо нині відсвяткувати День Соборності. Хай же наступним великим державним святом буде День нашої перемоги.
Як же можна стати тою соборною нацією? Беріть приклад з нас, українців. У нелегкі часи ми об'єднались навколо знищення ворога, зникли свої й чужі, окрім клятих ворогів, звісно ж. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми і є справжня нація, для якої нема нічого неможливого.
Є лише одна правда, і вона на українській землі, бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко, і про неї мріяв Олександр
Соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашого Д Н К.
Ми завжди сповна відчували цей код, а сьогодні ніколи як раніше. Тепер це наша правда життя, це наше вільне небо.
Сподіваюсь, розповіли доступно про наше свято День Соборності України. Віримо, що ці знання міцно склеють нашу державу. А якщо у вас і після цього лишились питання, заглядайте в підручник з історії України. Там є всі відповіді. З Днем Соборності! Найкраща в світі нація!